Боротьбі з вошами, однак не раніше, ніж за кілька місяців. Оксана Дацько, Ольга Семениста, Руслан Павлов, Перший національний.
Графіка від першого відкривача Велесової книги. В столичному музеї гетьманства відкрилася виставка робіт художника Алі Ізенбека. В експозиції 32 малюнки з приватної колекції. Що це за графіка, бачила Надія Стешенко-Григор'єва.
Ім'я цього художника довгий час було незаслужено забуте. Колекція його робіт потрапила до України 2002-го з Бельгії, де він жив в еміграції. В експозиції музею гетьманства представлено 32 роботи художника, живопис та кольорова графіка. Теодор Алі Ізенбек народився 1890-го, був російським художником, ймовірно, узбецького походження, який півжиття пробув в еміграції. У 18 років випускник морського кадетського корпусу Ізенбек їде до Парижа, аби брати уроки в майстерні відомого художника-символіста Анрі Мартена. У Парижі захопився імпресіонізмом, але прославився своїми графічними творами.
Тут зустрівся схід і захід. На території України ми маємо колекцію, представлену офіцером Денікінським, людиною, яка, в принципі, залишилася в душі не офіцером, а художником.
1919-го полковник Деникінської армії Ізенбек у розгромленому маєтку Задонських, що на Харківщині, знаходить дерев'яні таблички із дивними письменами, так звану Велесову книгу, напівмагічну, напівісторичну пам'ятку язичницьких часів. Ця знахідка увійшла в історію як дощечки Ізенбека. Утім, дослідники не певні, що то не була підробка. 1941-го, після смерті Алі, ці таємничі дощечки зникли. І тоді про Ізенбека згадали як про художника, який залишив світові більш цінний спадок – понад 150 картин. Надія Стешенко-Григор'єва, Андрій Папуша, Перший національний.
Економічна криза вплинула на щорічний карнавал.